Оборона країни, охорона здоров'я, навчання дітей та реабілітація захисників. Ці питання наразі є пріоритетними на порядку денному Чернівецької обласної ради, і якість їх вирішення залежить безпосередньо від плідної співпраці всіх гілок влади на Буковині. За словами Олексія Бойка, наразі налагоджують конструктивний діалог з новопризначеним начальником Чернівецької ОВА.
Я позитивно оцінюю цю співпрацю, яка склалась на сьогоднішній день. Перспективи ми, звичайно, побачимо. Але зараз є намагання і прагнення кожної з сторін, які ви озвучили, щодо такої конструктивної тісної співпраці на благо Буковини. Абсолютно нормальні робочі стосунки, будь-яка правильна, хороша ініціатива з будь-якої сторони абсолютно підтримується іншими сторонами. Є пропозиції щодо як будемо продовжити проекти, які були розпочаті. І є багато ініціатив і проєктів, і це свіжий погляд, який зі сторони Чернівецької ОВА. Тобто ми думаємо над цими проектами, але на сьогодні складається все позитивно.
Чого, за словами Олексія Бойка, не можна сказати за співпрацю із попереднім очільником адміністрації Сергієм Осачуком.
Я думаю, що це не зовсім була робота на благо Буковини. Чернівецька обласна рада не хотіла ніколи конфлікту і не конфліктувала. Ми тільки надавали адекватну відповідь на все те, що відбувалося. Були різні намагання щодо там вирівняти, хто буде перший в області, хто буде впливати на процеси, хто буде призначати керівників комунальних закладів. Чернівецька обласна рада восьмого скликання, вона працює відповідно до вимог чинного законодавства. Якщо є, значить, компетенція обласної ради, то обласна рада буде цим питанням займатися. Якщо ні, то звичайно ні.